Цього місяця розробники накрутили неабиякий хайп, анонсувавши, що на стрімі розкриють інформацію про Самонера. Разом із тим поділились цікавими моментами стосовно реворку економіки, переходу на Unreal Engine 5.6 та тим, як ведуть боротьбу з читерами. Intrepid Studios щодня отримують безліч баг-репортів і фільтрують їх. Повідомлення через слеш-баг або меню гри потрапляють до системи відстеження задач, де їх сортують за пріоритетом та впливом. Внутрішня QA-команда Intrepid відтворює баги та надає детальну інформацію розробникам. Стівен повідомив, що в липні команди зосередяться на виправленні багів і поліпшенні гри до третьої фази. Ковадло – це прадавні території, де бере свій початок королівство дюнзенкел-дворфів, а саме Дюнір та Нікуа. Дворфи, вийшовши з порталу, опиняться всередині гори Дюн, де й буде знаходитись більша частина початкових активностей. Саме там розташована столиця королівства, яку дворфи були змушені покинути та втекти на планету Санктус до того, як настав пекельний апокаліпсис. Над цією локацією працює більше 20 художників оточення та інші пов'язані спеціалісти, а вагомі зміни до початкових систем зачеплять не тільки нову локацію, а й усім відомий Riverlands. Світ гри збільшився вчетверо за досить короткий проміжок часу, що помітно вплинуло на економіку. Настав час її переглянути. Останні декілька тижнів команда, відповідальна за економіку, посилено працювала над оновленими моделями, як збалансувати збір та спавн ресурсів, рівень дропу з ворогів та в цілому прокачку. Стівен пояснює, що економіка в грі такого масштабу – це дуже складна система. Як тільки запускається фреш-сервер та перші гравці вриваються в світ, все починається. І чим далі від початку, тим важче вносити зміни в економічну модель, адже вони ледве впливають на поточний стан речей. Отже, тільки вайп дасть змогу тим змінам подіяти та спрямувати систему у бажаному напрямі. Саме вайп перед фазою 2.5 дав змогу почати тестувати перші великі зміни у всіх підсистемах, пов'язаних з економікою. На сьогодні ідеальний приклад відсутності балансу – це все, що потребує коперу та цинку. В світі Вери повно дерев, квітів, каміння, але майже немає двох вище згаданих ресурсів. Це призводить до проблем та розчарування гравців у крафті. Як результат, звичайний грінд витіснив крафт і став більш надійним способом отримати речі навіть при занижених дропрейтах. Стівен зауважив, що робота над оновленням економіки ведеться, і ці результати гравці побачать вже в дуже близькому майбутньому. Це оновлення зачепить сотні рецептів, сотні спавнів ресурсів та їх рейти, зміни в категоріях ресурсів на кшталт маркування деяких початкові та інше. Знов 2-3 тижні Класичний Стівен. Початкові концепти заклинателя мали в основі можливості викликати помічників з трьох площин – небесної, матеріальної та самої порожнечі. Проте в процесі розробки архетипу, його навичок та механік розробники прийшли до висновку, що джерелом магічної сили заклинателя є богиня Вайра, творець усього живого, величний вогняний фенікс. Історія виникнення самих самонів ще більш захоплива. Усе в світі гри має походження від богині Вайри, бо вона – це сама есенція творіння. Ще зовсім не сформовані згустки магічної есенції та життєвої сили, наче душі, проходять шлях від суцільного нічого до народження. Заклинателі ж можуть витягувати ці душі з потоку есенцій та надавати їм матеріальну форму, наповнювати первісними силами та навичками, що знаходять відображення у фінальному типі помічника. При виборі вторинного класу заклинателя ці есенції помічників отримують більш спеціалізований, довершений вигляд. У найпершій версії заклинатель може обрати одного помічника з трьох доступних. Заклинатель буде найбільш гнучким архетипом. В залежності від обраного помічника він зможе танкувати, наносити damage та навіть лікувати. Сам по собі заклинатель – це кастер, який має в арсеналі так звані доти – Damage over Time, та підтримувані вміння – Channeled Abilities. Тим не менш, це не просто черговий DPS клас. Багато його вмінь будуть спрямовані саме на пета. Наприклад, заклинатель та його пет можуть обмінюватись здоров'ям. Помічник скоро випустить останній подих, перелий йому трошки своєї життєвої сили. Б'ють тебе, а клірик залагав, візьми трошки ХП у свого пета. Також ти можеш розділяти отриманий damage між собою та петом. Ти навіть можеш використати пета як щось типу маячка, запускаючи в нього блискавки, що спричинить додатковий ефект. Тож ми побачимо досить багато вже знайомої по іншим MMO синергії між заклинателем та петом. Крім вищезгаданих навичок, заклинатель також матиме деякі скіли підтримки. От, до прикладу, телепортація. Він може телепортувати не тільки себе, а й свого пета, а в майбутньому навіть і всю свою паті. Неймовірна мобільність. Щось таке вже було у другій лінійці. Чи я поплутав? Напиши у коментарях, де ти зустрічав схожу механіку. Ще одна особливість – це знімання бафів з цілі. Це як у клірика очищення дружніх цілей від дебафів, тільки навпаки. Так, Бард також має деякі можливості діспелити бафи, але заклинатель, мабуть, буде трішки більш прокачаним у цьому плані. І куди ж без скілів на контроль? Має бути silence, знерухомлення та навіть stun. Схоже, заклинатель матиме всі можливості стати загрозливим дирижером на полі бою. Система керування петом буде схожою на те, до чого вже звикли більшість гравців у традиційних MMO. Пет – це окрема сутність, що матиме базове керування типу атака, слідування, патрулювання та стійки типу агресивний, пасивний та захист. Стосовно кількості петів на одного заклинателя.
Якщо ми говоримо про базовий архетип без вторинного класу, він може призвати лише одного пета на вибір – Guardian, Hunter або Mystic. Звісно, це не всі доступні пети в грі, але базовий архетип заклинателя матиме лише їх. Розробники планують надати можливість гравцям контролювати більшу кількість петів. Мова йде про можливість призивати більше ніж одного основного пета, або ж більшу кількість менших міньйонів, що не є самостійними сутностями. Як приклад, навичка призвати мисливця не перетвориться на призвати армію скелетів, а радше на призвати скелета командира, який в свою чергу викличе підконтрольних йому посіпак, що будуть доступні через дерево навичок архетипу. Некромант вже підтверджений самими розробниками. Також один з ведучих дизайнерів поділився, що система управління декількома петами вже в розробці та навіть бачив робоче демо всередині команди. Звісно, постає питання оптимізації ігрового клієнта та серверу. Ніхто ж не хоче крашити гру через тисячі призваних скелетів на осаді, вірно? Ми плавно підійшли до питання, а як все це збалансувати? Як настільки різнонаправлений архетип впишеться у священну трійцю? Сам по собі заклинатель з петом типу Guardian ніколи не буде краще, ніж архетип танк. Те саме стосується і порівняння пета з можливостями до лікування та кліриком. Хоча, коли буде впроваджена система вторинних класів, заклинатель цілком може взяти другий клас танка та тимчасово зайняти місце основного танка у групі. Цікаво, що з другим класом клірика самонер потенційно може отримати можливість воскрешати інших гравців. На завершення цього блоку останній інсайт. Ні, пети не зможуть носити спорядження. Напиши у коментарях, а яку істоту хотів би призвати ти. За часи розробки проекту було написано десятки тисяч рядків кастомного коду поверх базового пакету Unreal Engine. З коробки цей рушій не розрахований на настільки масштабну гру. Складність переходу полягає в тому, щоб взяти нову базу, взяти поточну кастомізовану версію та безболісно поєднати їх у щось, що буде працювати та відповідати очікуванням. Спочатку планували оновлення до версії 5.5, але після детального дослідження виявилось, що вона не відповідає критеріям якості. Гра глючила на відеокартах Nvidia серії 4000, а це буквально половина гравців. Проблема зникла у версії рушія 5.6, тож саме її вирішили взяти. З оновленням рушія прийдуть і зміни до системи процедурної генерації дерев, трави, ресурсів і мобів та інше. На ранніх етапах біоми виглядають трохи голими, і їх потім допрацьовують художники. Також з'являться покращення в освітленні та деталізації системи Nanite і Lumen, що мають пришвидшити продуктивність клієнту. Очікуємо покращення для розробників в плані пришвидшення збірок нових версій гри та помітні покращення води. Далі Intrepid розповіли про бан аккаунтів за чити, РМТ Та інші порушення – одразу перманентний бан. Без попереджень, без повернення коштів. Працюють над введенням апаратних банів, щоб обійти бан не можна було навіть через створення нового аккаунта. З початку другої альфи забанено вже понад 6 сотень аккаунтів, частково або назавжди. Команда підтримки зростає, щоб встигати з розглядом звернень. Гравці пропонували ввести щось типу стіни ганьби та публічно висвітлити читерів. Проте Стівен категорично проти цього та не хоче будувати спільноту на приниженні інших. Тим паче, що іноді античіт може й помилитись. Стівен наголосив, неважливо, чи ти його друг, купив найдорожчий пак на Kickstarter або будеш донатити купу грошей після релізу, порушив правила, отримуєш наслідки. І ще деякі цікаві відповіді на інші питання. 4 серпня все ще цільова дата для початку фази 3 і вайп серверу Щоль перед стартом фази підтверджено. Розробники працюють, щоб додати до гри DLSS версії 4 та FSR для власників відеокарт від AMD. Вони також розповіли, що тестування динамічного грідингу йде добре і має потрапити на PTR найближчим часом. Нагадаю, що динамічний грідинг – це революційна серверна технологія Intrepid, що дозволяє інтелектуально вмикати і вимикати додаткові серверні процеси за потреби, щоб покращити продуктивність у зонах з великою концентрацією гравців. Підтримки інших мов не буде аж до бети, як мінімум. Все змінюється так швидко, що немає сенсу інвестувати в локалізацію зараз. Це тільки уповільнить розробку. Intrepid трохи розповіли про переробку дерева вмінь. Бакі, розробник, який займався розбійником і бардом, працює над цим. Нам показали, як виглядатиме дерево вмінь клірика. Кожна активна здібність матиме 3 рівні покращення. В дереві тепер є як пасивні, так і активні очки вмінь. Це має з'явитись у фазі 3. З чистим серцем можу сказати, що це найкращий щомісячний стрім від розробників за останній час. Хоч нам і не показали заклинателя, проте навалили досить багато цікавої інформації. Маємо більше уявлення, що нас очікуватиме на третій фазі. А під відео є посилання на наше українське ком'юніті у Discord, гільдію та мій телеграм-канал. Маєш гру і хочеш грати разом? Приєднуйся до Ukrainian Pub. До зустрічі у Верра!